Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Таро-розклад, крапка чи пауза. Будь-яка тема. Особисте життя, здоров'я, робота. Хочете політично щось задумуйте? Задумуйте своє. Працюємо на трьох колодах. Ось на таких. Це Таро Бохо, неймовірно красиве таро. Це таро світла і тіні, таро темний особняк. Обирайте ваш варіант. Сподіваюсь, що обрали. І починаємо працювати на першому варіанті, на, з першою колодою. Таро Бохо, крапка чи пауза. І куди рухається ситуація? Від кого залежить, щоб це була там, значить, не крапка чи не пауза. Будемо розглядати. А це однозначно не крапка, тут навіть не пауза, тут як ніби продовжуються процеси, просто вони відозмінені, можливо, вони не такі активні, як би хотіли ви. Двійка кубків, центральна карта, каже, що ви на своєму місці. Якщо це про стосунки, то ви є парою. Якщо це про роботу, це ваше призначення, це ваша професія і це ваше покликання. Тут не потрібно чи паузу, чи крапку ставити, навіть якщо зараз немає цієї діяльності, вона, знаєте, йде як от ми посадили зерно, воно проростає. Ми не завжди зовні бачимо, що щось відбувається. В минулому четвірка жезлів. Тут, знаєте, така досягнена стабільна позиція, четвірка жезлів, карта проекту, карта е- партнерства, союзництва. Четвірка жезлів – це взагалі предтеча карти шістки жезлів перемоги, коли завершення процесу і вам аплодує весь світ. Четвірка жезлів – це процес. Ви, по суті, ну, міцно стоїте на ногах. Тут я не бачу навіть, що щось мало би вас зупинити? Здається, ні, нічого. Але що показують карти, які, можливо, зовнішні обставини щось зупинили? Ну, по-перше, по-перше, фундамент ситуації – сімка кубків. Коли ви не знаєте, а як далі, а куди далі, як це буде розвиватись, коли у вас немає певних засобів. Бо четвірка пентаклів є, це скупа стабільність. Кажуть так, що оця ситуація може зараз розвиватися мінімально, і вона розвивається. Не потрібно її прискорювати. Четвірка пентаклів, коли кажуть так, у вас є, це цінно для вас, але немає зараз більше бюджету, сил, або простір не готовий так, щоб це розвивалося дуже активно і швидко. От розумієте? І знову ж таки, сімка кубків. А тут ще така історія, що сімка кубків не розвивається саме тому, що мало бюджету в будь-якому випадку. Мало ресурсів. Тобто карта ілюзій говорить, що це і є ілюзія, що ти не знаєш що. Були би засоби, були б їх побільше. Було б їх побільше і все б розвивалося. Що йде до вас взагалі, в принципі? Карта Сонця. Карта Сонця – це карта успіху. Тобто, якщо ми говоримо про якусь паузу, але щоб ця пауза звучала, знаєте, як в музиці, от навіть як у мене зараз прозвучала пауза. Я говорю, говорю, і пауза. Пауза дає напруження. Пауза, вона заставляє хотіти, щоб це відбулося. Наступне слово, наступна нота, наступний вчинок. Карта Сонце, яка йде з простору, говорить про те, що вас бачать. Ви в світлі зениту. Вас бачать як сонце. Вас бачать як, ну, як зірку. Ви не можете не сяяти. Тому тут, якщо і пауза, вона для вас ілюзорна, ця пауза, ще раз повторюсь. Тепер, що залежить від вас, щоб ця пауза чи не затягнулася, щоб це був не кінець, щоб це розвивалося? З простору, крім сонця, приходить сімка мечів. Сімка мечів – це нестандартні ходи. Це карта генія. До речі, от якщо сімка мечів в гарному положенні, буквально, можливо, визріває ситуація а, на більш крутому порядку.
Можливо, знаєте, я кажу, життя потрібно проживати як головний герой. Геніально треба проживати своє життя. Так, я подивилася, як так дивно. А, ти думаєш, що це в мене там сидить таке? Боже, нормально? Сама вже не пам'ятаю, що де в мене в квартирі. Тобто, коли відбуваються якісь у вас навіть ситуації в житті, неприємні, от вони вам не подобаються, або сварки, ви завжди пам'ятайте, що ви головний герой, і подивіться на себе, як зі сторони, в кіно, і зіграйте навіть сварку геніально. Отут кажуть, вам пауза дана для того, щоб підкопичити нестандартних ідей, ілюзій, які мають в певний момент вистрілити. Бо саме на вас випадає Верховний суд. Верховний суд це називається час Че. В час Че ви заграєте новими фарбами. І ви в цій ситуації ведучі, ви ведучі. Бо на вас Верховний суд. На вас випадає сонце, на вас двійка кубків випадає. А з простору йде король кубків. Хто такий король кубків? Це творчість, це ідеї, це м'якість. І взагалі будь-який король, там, чи це мечів, чи це король кубків м'який, це все одно чоловіча енергія. І кажуть, були б ідеї, було б бажання, простір вас поведе за собою м'яко. Страхи, надії, сподівання. Ваші страхи, вісім пентаклів. Вісім пентаклів. Ви боїтеся певної рутини, між іншим. І отут кінцівка йде десять жезлів і певної відповідальності. Насправді, пауза на вашій відповідальності. Як не дивно. Ви можете і не зупинятись. Тут немає зупинки. Тут якщо і зупинились, то зупинились ви добровільно. І Верховний суд, що говорить, це доля. Чи це союз доля, чи це робота ваша доля, чи взагалі будь-те, що, будь-що, що ви загадали, це є доля. Тут немає ніяких палець в колесо. Є поточні моменти. Сімка кубків, сімка мечів, четвірка пентаклів. Це найбільш кризові карти. До речі, чому може бути ще зупинка, якщо ви перфекціоніст і сильно все дороблюєте, сильно все. Ви, можливо, поставили паузу, бо ви хочете, щоб це було так круто. Ви не наважуєтеся піти далі в рух, якщо у вас іде пауза. Бо ви хочете все ідеально.
А тут говорять, це твоя ілюзія. З одного боку так, можливо, ти прям до геніальності прагнеш, можливо. Хочеш, окей, це теж твій вибір. Але все одно, от коли випадає Верховний суд, час че, це коли ти сам вибереш, ти сюди чи ти сюди. Це ти вибереш, це крапка чи пауза. Розумієте? Залежить від вас. Тому, якщо не хочете крапки, окей, продовжуйте. Продовжуйте. Бо вам займатися або, ну, тим, що ви задумали, це по долі. Розумієте? Так, поїхали. Другий варіант. Світло і тіні. Крапка чи пауза. І від кого залежить? І що робити, які поради? А ви боїтесь завершення тут. Ви не хочете завершення. Тут пауза. Тут все зависло. От тут якраз зависло. Сама історія може нестись. Є лицар жезлів, сама історія, вона несеться. Тобто це не крапка остаточно. Але для того, щоб ця історія рухалася адекватно, потрібна переоцінка цінностей. Тут повішений виглядає не як зупинка така, знаєте, тому що це проділки, козні там ворогів. Це свята пауза, потрібно зависнути в цій ситуації обов'язково, тут не можна продовжувати, не можна.
І сама Верховна Жриця, яка стоїть в основі ситуації, це святе зависання, я би сказала. Верховна Жриця взагалі ніколи не діє. Вона спостерігає. Верховна Жриця, вона завжди в недосказаності. Вона ніколи не зачиняє за собою двері. Це певна таїна, яку потрібно осягнути. Піти глибше, не тільки навіть в себе. Тут така всесвіт якийсь такий абсолютно... Піти, я не знаю, як так чітко сказати, в що піти. Навіть не вглибше, бо це підсвідомість, вище розуміння ситуації. Тут взагалі ситуація розвивається повільно і кажуть, от все, що зараз відбувається, все відбувається по справедливості. Все відбувається абсолютно правильно. А навіть от в минулому у нас іде карта помірність. Воно не має швидко розвиватись. Тобто, якщо буде швидко розвиватися, щось протягне, ну, щось пропустите. Що зараз відбувається в цій паузі? Сімка жезлів. Репетиція своїх кордонів. Репетиція з партнером в роботі. Або, дивіться, якщо у когось пауза по роботі, буквально сімка жезлів, це коли ми розкидаємо резюме, коли насправді дуже велика конкуренція, і ми в паузі не для того, щоб покинути, поставити крапку, сказали, ай, мені не таланить. Ні. Тому що справедливість, от карта справедливість, якщо ми говоримо про роботу, наприклад, це буквально карта юридична, карта паперів, карта м- офіційного прийому на роботу або офіційного оформлення стосунків, якщо це хтось про любов, наприклад. Як ви самі дієте на ситуацію? Мало того, що в основі ситуації Верховна Жриця, а тут на вас випадає імператриця. Імператриця сама будує своє життя, сама а проголошує правила. Вона уважно слухає, що їй потрібно, що її. Це богиня в якомусь сенсі. І ви дієте як богиня тут. Дивіться, от на позиції страхи сподівання ви боїтесь кінця, ви боїтесь завершення. Але карта світ – це навіть не те, що от прям кінець-кінець закінчення циклу. Ви боїтесь неповності, незрілості, щоб ця ситуація Якщо і розвивалася, розвивалась по першому гатунку, гармонійно, от по помірності, гармонійно. Яка тут вам порада? Тут точно не поспішати. І тут точно триматися за свої цінності, а я би тут навіть інакше сказала. Саме в цьому варіанті. Для вас взагалі не важливо, крапка це чи пауза. Не буде цієї роботи, буде інша. Не буде цього партнера, буде інший партнер. В даному випадку тут вам не важливо продовження чи не продовження, тому що таке враження, що зависли навіть не ви, а партнери, або роботодавці, або якась от ситуація, щось від вас незалежне зависло. Воно має змінитись, воно має дорозвитись. Тут кажуть, ви в срок народите, дайте простору щось доробити за вас, і ви щось переоціните. І в просторі хто там, кого ви задумали, щось переоціне. Тут важлива опора на цінності. Тут не потрібно, щоб щось розвивалось, аби розвивалось. Йшло, аби йшло. М-м. Тут важливо зрозуміти урок і що ви робите в цій паузі. Тут всім потрібна пауза. Тут кожен, ви знаєте, тут цікаво. Тут, е, от коли є лицар е, кубків, отут лицар жезлів, це швидка така більш карта. Лицар кубків – це більш м, карта, карта дипломатії, карта почуттів, карта не поспіху, але такого, знаєте, піднесеного настрою. Коли ви в потоці несетесь і ви кайфуєте від життя, чи це пауза, чи це крапка, чи буде продовження, чи не буде. От я говорю, тут ви маєте кайфувати від себе в незалежності від результату. Тут вам не можна ставити на результат. Тут швидше буде продовження, тому що королева жезлів, тут як вона отримує те, що хоче, на долоні. І в даному сенсі двійка пентаклів – це як, ну, продовження, партнерство. Взагалі двійка пентаклів – це вічне перпетум мобіле. Це коли ми місимо глину ногами, ми рухаємося. Двійка пентаклів – це рух. Рух продовжується. Точно не крапка. Точно не крапка. Це пауза. Можливо, щось чекаєте по документах, якоїсь звісточки. Звісточка скоро буде. Отут буквально звістка скоро буде. Це Лист – це повідомлення якесь от юридичне, справедливе, але ви отримаєте, напевно, те, що хочете. Головне, зупиніть внутрішній поспіх. Бо вам би хотілося, щоб це швидко визначитися, що це таке. М-м. Будьте в дзені. Дивіться, вона яка. От вона мені тут по четвірці пентаклів завжди подобається. В мене мало, але це моє. Подивіться на це обличчя. Воно таке. Я можу їсти хліб і пити воду. Я можу голодувати, в мене може бути мало всього, але мені важлива гармонія, моя цінність, моя свобода, мої правила. Тут лучше голодать, чим как там кушать, що попало. Оце основні у вас цінності. А тому, дивіться, це точно не крапка, тут взагалі немає ніяких, але ви побоїтеся крапки. Або ви сподіваєтеся, що якщо відбудеться оцей цикл, щоб він відбувся гармонійно, вам дуже важливо, щоб хтось, чи це роботодавець. Розумієте, тут не така ситуація, щоб мене назад взяли на роботу, наприклад, а щоб оцінили і розуміли, хто перед вами. Хоча, до речі, імператриця часто власний бізнес показує. Вам важливо, щоб вас цінували, щоб вас бачили. Щоб вас бачили, от, от, на долоні, щоб вас бачили. Оце для вас важливе. Тому, знову таки, якщо в попередньому варіанті було, що ви вирішуєте, це крапка чи пауза, тут, по суті, ви теж вирішуєте, крапка чи пауза. Просто я зрозуміла, що в цьому варіанті вам дуже важлива якість теж. Та й в тому варіанті. Тут перфекціоністи всі зустрілись у мене такі. Третій варіант. Крапка чи пауза. Темний особняк, колода. Поїхали. І тут Верховний суд. Такі карти сильні пішли. Ого! А тут як цікаво. Прикольно. Слухайте, а тут зовсім інакше по енергії.
Теж хороші карти. Знаєте тут про що? Тут крапка, але одразу починається як ніби нове. Випадає Верховний суд, час Че, і потім от кажуть, що щось від вас відходить, щось лишається. Лишається в результаті о, зробленого вибору в минулому. Тут як і любовний трикутник, щось не задовільняло, щось напружувало. Ви зробили уже, або ви, або хтось зробив вибір і пішов. Щось від вас пішло. Але в основі ситуації стоїть двійка жезлів. Це завжди обмін. Ми щось міняємо, ми розширюємось. Тут потрібно піти, щоб розширитись в нове. Бо тут вже є четвірка жезлів, буквально дивіться пропозиція. Це по роботі, по коханню, по чому хочете. Тут уже, навіть якщо хтось там, я знаю, до речі, от якщо покупка квартири інколи, да, квартира може піти, от з молотка, от забрали, є покупець, забрали, але зразу тут ви в'їжджаєте в щось нове. Немає, знаєте, тут ніде, ні вежі, ні десятки мечів, що все прям крапка і трагедія. В попередніх ситуаціях, якщо там, ну, в першій ситуації взагалі не було, в першому варіанту паузи, в другому так, пауза, але для переосмислення вона дуже потрібна, та гучна пауза, то, то тут крапка, щоб одразу почати нове. Лицар жезлів каже, все рухається досить швидко. Тут пішло, а тут зразу прийшло. Причому так швидко, що ви не сподівалися. Якась пропозиція імператриця з, на позиції інші, з простору, що йде? Хто така імператриця? Це якась компанія, організація, це підвищення, можливо, вам можуть е, пропонувати, але ви маєте цьому навчитися. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, коли я щось вивчаю професійно, не поспішаючи. Тут кажуть, не поспішайте, воно то нові можливості вриваються досить швидко, але щоб ви їх взяли і не надірвалися, потрібно якісь сфери вивчити. Тут буквально хтось навчальні курси запускає або бере якісь навчальні курси, купує. Тобто одне закінчилось і тут же починається нове. От хтось пройшов марафон, взяв перший курс мій по таро, наприклад.
Страхи, надії, сподівання. Ви знаєте, ви в силі, ви повноцінні. Випадає старший аркан сила. Тут кажуть, немає чого вам боятися. Не накручуйте себе. От взагалі ви настільки в силі знаходитеся, вас бачать, вас чують, ви потрібні. Тільки під кінець, що випадає Верховна Жриця? Якщо хтось буквально запитує, чи йти навчатись таро, чи на психолога, чи взагалі відправлятися в якусь таку нову сферу, яка пов'язана з окультизмом, з психологією, тут буквально відповідь так, відправлятися, навчатися, тут воно є, Верховна Жриця і імператриця. Але Верховна Жриця часто говорить, що ми не дуже розуміємо, куди рухатися далі, саме тому, що певна подія ще не сталася. Що відбудеться деякий такий поштовх, і ми такі, а, от чого, о, куди. Тому тут, якщо пауза, то дуже коротка. О, ви знаєте, переміни влітають, там набере обертів дуже багато, потім вісім жезлів. Дуже багато обертів. Хтось буквально пішов зі стосунків в любовному трикутнику. Питають, кого обирають тут. Тут, тут <clears throat> історія така. Вам не бажано залишатися в тій позиції, які ви йдете. Тому, якщо звучить крапка чи пауза, тут швидше крапка, щоб зразу почати нове. Бо тут йде величезна трансформація, ви не можете лишатися в старій системі. Тобто, якщо затягну, ну, затягнулася пауза, і ви бачите, що нічого з простору не йде, поставте там крапку і йдіть. Або навіть тут не ставите крапку, просто йдіть, лишіть це. Заберете потім, якщо треба, свої речі. Лишіть це. Ідіть. Трансформація летить в нове майбутнє, от просто вам треба йти в нове, однозначно, йти в нове. Тому якщо щось ви залишили, десь ви зробили колись якийсь вибір, все було зроблено правильно. Ви там вже взяли все, що могли взяти. Насувається нове досить швидко і будете задоволені. Вам буде цікавіше в рази. Тобто ви переходите в нову, цікавішу реальність. А якби там лишилися, загрязли б, загрузли б, як в болоті. От такий сьогодні був розклад, таке було відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо хтось вперше до мене потрапив.
Записуйтесь на консультації, я завжди лишаю свої контакти в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. Хто хоче придбати навчання, теж вся інформація є. Навчання Таро, філософсько-психологічну таро Максимузи. Пропонуйте, можливо, в коментарях цікаві відео для розкладів. До речі, от може щось прийде таке цікаве в голову. Якщо воно мені зрезонує, зробимо такий розклад на три варіанти. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.